Так, все, не балакай, я буду зараз знімати відос, коротше. Постарайся не шуміти там. Ну що ж, друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. І настав той день, коли все-таки буду це робити. Та що ж ти мукаєш там? Блін, ну це капець якийсь, опять знімаю відео, опять ці корови там мукають.
Та не запитає Вась. Ну ти ж на вулиці.
Ну то я розумію, що я на вулиці, але все одно ж, ну типа, так не робиться. Мали повагу якусь. Так, коротше, друзі, настав той день, коли ми будемо заливати антифриз ось. Такий червоненький чи який він там розовенький. Ну, він червоний, правильно називається, да? Антифриз Road. Мінус тридцять п'ять до мінус тридцяти п'яти. Ну, коротше, скажімо так, не факт, що мінус тридцять п'ять, знаєте чому? Бо тут може вже бути розбадяжене, коротше, як вони обично роблять. От, то може не тридцять п'ять, але може мінус двадцять п'ять і витримає. Ось. Тому будемо заливати, бо передають уже на ці дві ночі, я дивився погоду, е, нуль градусів. Ось. А якщо нуль, то це може вода замерзнути вже, в принципі. Це вже як типа приморозок виходить. Ось, тому, друзі, водичку зливаємо. От, бо я цих пару місяців то на водичці працював і не зливав неї. Оце як залив неї, то і це. Ось, і зараз побачимо, яка вода буде. Я думаю, спочатку буде ржава тікти, це по-любому, бо я вже якось був, як зливав, теж міняв, то, блін, пару, поїздив пару раз, попрацював, потім зливаю воду, блін, дивлюсь, вже ржава така, що капець. Бо вона стоїть по-любому, блок всередині він ржавіє, коротше. От, і, ну, получається, і ржа ця появляється, як не крути, там, як не роби. Ось, а тут пише, що в нас виходить оце роуд, я переводив, дивився, це якби запобігає е, цій появі іржи. Тобто, по ідеї, ну, якби має не виникати іржа, бо цей антифриз, якби, типа, має таку властивість, скажімо так. Не знаю, чи це правда, чи це просто на бумажці написано, бо я в неті дивився, де й тут вроді би, тут ось ззаді є, я тут, здається, читав за це, написано. Ось, і в інтернеті переводив це все, там дивився, то вроді би, якби, тут по названню німецька, здається, ця Венол, коротше, фірма. Ну це не то, що реклама, друзі, це, е, ну, просто показую, купив такий, коротше, не знаю, який був, такий і взяв.
Не, ну ты индеец, я балдю бам бам. <laughs>
Бо я ще антифриз ніякий не заливав, не пробував, ну, типа, для порівняння я вам нічого не можу сказати, ну, який краще брати, ну, якої фірми, типа, скажімо так. Ну, от. Але це теж, хто як, кому який більш подобається. Тому, ну, тут вже кожен сам вибирає, якби, як йому подобається, то есть дивиться по якості там, чи по ціні, щоб підходило. От. Ну, це таке, діло кожного, коротше, скажімо так. Коротше, будемо зараз заливати, зараз буду зливати воду, подивимося, е, яка водичка. Ну, думаю, по-любому буде спочатку ржава витікати. От.
Ну що ж, давайте не будемо затягувати час, бо вже вечоріє, коротше, бо якби... Ну що зробиш, коли з'явилась можливість, тоді і знімається відео, коротше, друзі. Ось, тому давайте, приступаємо, не перемикайте. Поїхали. Зараз відкрутимо, коротше, получається, датчик цей температури охолоджуючої рідини. Він в мене в блок входить, кранік я викинув. От. Ну я вам, коротше, покажу зараз більш детально, візьму ближче камеру і це побачите. Я зараз просто хочу трошки зірвати. От, і потім візьму телефон сюди ближче, вам покажу. А, спочатку треба, друзі, кришку. Відкрутити кришку на радіаторі. Хто не знав, ну, щоб воно краще збігало, типу, якби, то кришку відкривати. Ну, це для тих, хто не знає, хто буде перший раз стикатися з такою технікою, ну, там, чи, ну, хто не в курсі, типу. А ті, хто знає, то ті знають. Я за, я за тих не переживаю. Але, друзі, не пишіть, що це елементарно, типу, так як я знімав те відео про рульову колонку. Для вас, може, це елементарно, бо ви з цим стикались і знаєте, і не раз, може, це робили. І для вас, може, це дійсно як елементарно. А до мене написала людина, яка купила цей трактор, і до цього взагалі не було ніяких тракторів, ну, такої подібної техніки, і вона взагалі не знає, ну, як його там що робити. То я зняв таке відео, як регулювати рульову колонку, нахилити там вниз, вверх. Так що, кому треба ця інформація, там пару відео назад там знайдете в моїх відео, ну, там де я пояснюю, як це зробити. Ну там нічого складного немає дійсно, але я ж кажу, є такі люди, які перший раз стикаються, і для них може і дійсно це незрозуміло, і їм треба такі відео знімати. Тому, друзі, якщо ви знаєте, ну, типа, то можете не дивитися такі відео, о, де для вас це елементарно, допустим, да? Ось, так що, ну, не треба зразу писати це, бо люди різні, я ж кажу, є які взагалі перший раз цю техніку купили і перший раз вживу бачать щось там і не знають, де, як, що там крутить треба, що там треба робити. Тому не треба таке робити. Наоборот, в коментарях лучше по такій людині порадьте, там щось підскажіть, якщо бачите, такі люди є. Може, десь я щось забув, якийсь момент упустив, там десь щось так, ну, щось може. То можете в коментарях доповня... доповнювати і там людині підсказати, ще щось додати від себе. Ну. Так, що ж, зараз відкриваємо кришку. Так, і зараз трошки послабляємо. Сам датчик викручуємо. Ого! Добре закрутив. Ну, правильно, щоб водичка не пробігала. Так.
Так, зараз беру камеру, зараз вам ближче покажу. Не перемикайте. Да, вже, вже знімаю, а що таке? Я, я не то, що на паузу, я виключив і по новій начав все.
Я думаю, що ти так кажеш, хоч би вспіть його поснімати.
А, я кажу, хоч би успіть поснімати. О, бачимо, водичка вже скапає. Я вже послабив, друзі, дивіться. Бачите, як у мене? Тут був такий кранік, ще квадратна така, як трубка. От, і цей датчик входить аж знизу далі отут. І виходить, як він, ну, в цій трубці по-любому, знаєте, великі потері температури виходить. Ну, як воно покаже правильно. А із-за того, що я ось датчик вкручую прямо туди в блок, ну, вже аж туди, виходить, він далі заходить. І більш правдиво показує. Але ще сам датчик бреше. Я коли я купив, коротше, мототрактор, у мене датчик був температури поломаний.
Да я сам в шоке!
Получається, я купив новий, поміняв. Ну, китайський теж взяв, там триста вісімдесят гривень, здається, віддавав. От. Ну, це вже майже рік назад. Я ж кажу, я купив, у мене він зразу знову був поломаний. От, я поставив той датчик, я ж тоді зразу цей кранік і викинув і закрутив так напряму. От, але провіряв перед цим датчик, цей новий, який я купив, в чайник, виходить, вода закипає при ста градусах, виходить, і чайник закипів, вже виключилось, а в мене показувало на датчику дев'яносто градусів. Ну, коротше, я просто собі знаю, що е, якщо показує, наприклад, е, сорок на датчику, да, то це я собі плюс десять додаю і все. Я знаю, що це там, наприклад, п'ятдесят градусів. От, я цю знаю різницю, ну, наприклад, оце, що в мене, да, неправильно показує. Я собі цих десять додаю і все. І так, таким чином я вже знаю, яка температура у мене охолоджуючої рідини.
Отакий хлопака, наш хлопака.
От. Ну, щоб треба все одно, друзі, датчик, щоб був контролювати, тому що, блін, не дай Бог перегріти двигун, і це ж капець буде. Ну, типа, на що вам робити потім двигун перебирати, ну, ремонтувати, якщо просто можна дивитись і по температурі контролювати, щоб не перегрівати двигун. Тоді він довше прослужить у вас, друзі. От. Так, ну що, викручуємо, подивимося, зараз яка буде. Тут уже можна крутити так рукою, бо я вже, виходить, викрутив. Я вже бачу таке, воно якесь грязне, дивіться. Ого. О, чуть-чуть там грязнувате було. Ні, дивіться, така, в принципі, непогана, вроді чистенька. О. Ні, є трохи ржа, бачите? Трохи ржава. О, під кінець, ви бачили ржавчина яка? Ну, ну все. Дві з половиною літри вибігло, капець, як стій, де дивись. Коротше, друзі, Получається. Ось сам датчик в мене, бачите, теж трохи. Блін, зараз різкость не зводиться камера. О! Ось сам датчик, дивіться, бачите, тут теж трошки потемніло. От, я його зразу напряму вкручую туди, де і все. Так більш точніше показує воно. Так, ну що, друзі, зараз воно трошки так витікло. Зараз треба чистенько взяти ще прикип'ятити водички, щоб промити ще цю іржу. Бо трактор все-таки, коли це я працював на ньому? Вчора, позавчора. Ну, коротше, пару днів назад я працював на ньому, то треба, він, виходить, вже пару днів стоїть, то треба промити трошки. І тоді будемо заливати антифриз. Так, ну що ж, зараз нагріємо водички, промиємо і будемо заливати антифриз. Ну що, друзі, дивіться, заливаю кипяточком, зараз промить. І тільки що ржава бігла, чи вже ні, наверное. А, видно, да, трохи, ну вже не так. Ну, вже більш чистіше біжить. Так, ну що, тоді зараз просохне, да будемо заливати антифриз. Так, друзі, ну що ж, воно просохло. Трошки просохло, промили його. Ту ржавчину воно вимило. Ось протер трошки бачок, бо ну, трошки пролилось, потекло, да цей витер. От. Зараз будемо, виходить, буду цей датчик садити на герметик. Е, щоб воно там не викапало, не витікало, коротше, то посажу на герметик. У мене такий термостойкий червоний. От, зараз покажу. Ось такий Аляска, силіконовий силікон. Ось бачите. Високотемпературний герметик для прокладок. Ну, коротше, зараз садимо на герметик е, цей датчик і будемо заливати антифриз. Так, ну що, наносимо герметик зараз. Протираємо датчик сам.
Все робимо як має бути. Почекаємо десять хвилин. Ну, я прикол. Ну, я це. Я не буду десять хвилин ждати, бо це. Ну, я це виріжу, коротше. Коротше, да, ну, десять хвилин чекаємо, як по, пише по інструкції. От, щоб воно почало застивати, цей герметик, і тоді будемо його, виходить, прикручувати. Цей датчик. <laughs> Що тихо, я це виріжу, наверное. Я знаю, що нема коли, що время йде вже, вже темніє, а мені треба ще бігом поставити цей датчик, коротше, да йти ще кучу роботи зробити. Бо завтра знов на службу. І не в церкву, а в З С У. <laughs> Так, що наносимо герметоз, коротше, да і будемо. А? Ну зараз пройдеш, почекай, мені герметик треба нанести, да і пройдеш. Або можеш пройти, я виріжу, навірно. А може оставлю. А? Та зараз пройдеш, я б... Блін, да що це кришка впала? Ти завжди як спішиш, то воно все з рук валиться, як кажуть. О, фу! То він вонючий, друзі, не нюхайте ніколи. Таким кислятиною такою, що капець. Так, як це його нанести так ще сюди? Треба, мабуть, якась зубочистка, походу.
Я не піду.
Ти не підеш? А хто піде? Прийдеться, а прийдеться.
Бери он до горіха якусь паличку.
Ладно, я таку зараз тоненькою слоєм нанесу. На це колечко. Оп. Та ти що, виходить просто шикарно, хлопці. Просто шикарно. Все. Воно туди приклеїться і буде. Буде все чітко. Так. Ну що ж, чекаємо десять хвилин. А поки музикальна пауза. Все, ти можеш поки. Поки музикальна пауза.
А, да?
Да, можеш зараз пробігти бігом.
Включай музику.
Так, друзі, що там, виходить, герметик у нас уже подстив трошки, пройшло хвилин десять. Ось, так як по інструкції, як положено. Коротше, він почав вже так схвачується, видно зразу. От, ну, застивати, воно має такою пленочкою застити, типу. От, зараз закручуємо, коротше, його туди, в блок. От, і будемо заливати антифриз оцей ось.
Так, тут я протер все, щоб сухенько було. О, ще трошки скапає воно. Десь по стінкам видно. О, це вже буде капітально, друзі, це мені подобається. На герметик, щоб воно не протікало, де антифриз собі залив і не париться. Щоб зливати воду, що може замерзнути там. Так. Зараз затягуємо. До речі, ключ у мене на дев'ятнадцять тут іде, виходить. Ну, не знаю, може для когось це буде цінна інформація, тому, друзі, думаю, скажу. Може для когось це важливо буде почути.
Ні.
Так. Блін, вже вечоріє. Треба встигнути скоріше якось це все робити. О, оце буде. О, оце буде чітко, друзі, я вам кажу. Це буде надійно тепер. Так. Все лишнє я. Лишній герметик акуратненько забрав. Те, що продавило з-під цієї шайбочки. Ось. А воно собі там його так застине, буде. Буде чітко, коротше, так як треба. Так. Ну що, будемо заливати тоді. Тут я вже відкрив цю кришку. Витягуємо. Відкручуємо. А, тут щось така ця штучка. О! А це приємніше пахне, чим цей. Чим герметик. Герметик такий кисленький, аж в носі пробуває, як нашатирем, таке щіплий трохи. А це пахне гарно, як шампунь якась чи щось таке. Або дійсно як миючий засіб для посуди. Блін, прикольно, хлопці. <laughs> Блін, реально, класний запах.
Остановитесь!
Все, короче, ладно. <laughs> Треба заливати, бо вже темніє. Так, попробуємо без лійки, я думаю, може з цією штукою получиться. Дивіться, заливати, мабуть, будемо так, як і з усіх каністр, треба отак, мабуть. Так, ну все, соти закрило. Десь дві з половиною літри вошло, так як і має бути. Ось покажу вам поближче, дивіться. Все соти заховані, закриті, так як має бути. Ось, там поїздимо, побачимо. Попрацюємо, може воно ще трошки уйде, то потім ще долємо, щоб було вже соті закриті. Головне, дивіться, щоб соті були закриті, щоб, е, це, щоб не угробити свій радіатор.
Боже, який він експертний, так класно.
Так, що, антифриз ми залили. Ну що, будемо тоді знімати фіналочку, да і закінчувати це відео. Підведемо ітог зараз, да і все. А, треба кришку закрити ще ж. А, цю кришку, до речі, друзі, я бачу, ось сюди підкладають ось під цей клапан, ось. Отак його відводять, типа. Я бачив, е- Юрій Воробйов зробив. І таку як спічинку підклав, щоб клапан був відкритий оцей. І тоді воно буде, ну, буде куди, як буде закипати, буде куди пару виходить і не буде рвати тоді кришку. Не кришку, а не буде рвати прокладку і цей. Ну, не буде рвати радіатор і не буде пробивати прокладку. О. Все, закриваємо поки що в друге положення. От. Ну, в принципі, в таку погоду зимою, то це не так страшно, тому що, ну, кажу зимою.
Ну, осінню, коли вже похолодає, вже мінус буде. От, то це не страшно, тому що його, щоб довести до кипіння зимою, да, чи в таку холодну погоду, то це я не знаю, треба як пахати на ньому і скільки гектар проробити. От. А в принципі, так, то я думаю, воно не закипить. Я ж кажу, за так, в таку пору року до кипіння не дійде, тому можна закривати вже до кінця, в друге положення, бо я робив отак, типу, ось перше положення закривав, типу, і воно трошки вже, ну, не плотно і вже чуть-чуть було куди виходить, ну, як буде закипати. Ось, а зараз, в принципі, докрию, закрию до кінця. Так. Що там наш датчик тут? Уже трохи темно, бачите, друзі, погано видно. Вон видно трохи, да, герметик червонуватий. Ось воно його шайбочкою цією вдавило, ось. Ось, бачите, ось шайбочка. І воно шайбочкою до блока вдавило і там прижало нормально цей герметик лишній я акуратно пальцем зняв. Те, що повилазило, повидавлювало. І все, воно собі там застине, друзі, та й буде. І буде супер, коротше, буде нормально. Не буде нічого підтікати. Ну що, знімаємо фіналочку. Так, ну що ж, друзі, будемо завершувати це відео. Получається. Оскар, іди звідси. Що, хочеш теж на відео знятися, да? О, то ж ти, Оскар. Так, друзі, коротше, антифриз я поміняв, нарешті цей день настав. Я ще давно знімав колись відео про те, що хочу залити антифриз. Тепер залишається зробити розширювальний бачок і щеплення з Жигуля, ну, з класики. От, і шлангочку поставити і до бачка цього, і туди там до той трубочки, яка є там. Ну, я потім покажу на відео, як буду це робити, то я зніму. Але поки що я, в принципі, не бачу сенсу його робити, тому що от, навіть якщо я буду орати, да, я не думаю, що він така нагрузка буде, що він прям буде закипати, да. Тому я не думаю, що в таку погоду той бачок зараз, ну, має сенс ставити. Тому поки що я його, мабуть, ставити не буду. Хоча в мене десь старий щеплення бачок є, ну просто, ну, поки не бачу сенсу його ставити. Тому, друзі, все. Антифриз я залив. От. Тут бачок ось було отак десь п'ять літрів. Ой, бачок, кажу, каністра.
Ой, сам я як той бачок. Каністра на п'ять літрів, ось було п'ять літрів. Дві з половиною літри, виходить, влазить в такий мототрактор, в цей радіатор. От, тому дві з половиною літри я залив. Ну там потім побачимо, якщо він чуть ще уйде, ну типа, може десь там соти воно цей, як при роботі чуть воно десь там може сяде, чуть зменшиться, чуть доліємо, якщо. От, ну в принципі, да і все. Таке відео вийшло, друзі. По бистрячку зняв для вас сьогодні. От. Все, тепер будемо працювати на антифризі, не будемо боятися морозів, бо трактор мені треба буде і зимою. Якби не треба було, в принципі, то я собі, може, і заливав би воду, там поработав і зливав би. Ну це, знаєте, теж трохи воно напряжно це заливати, зливати, із-за того, що, е, бачите, я кранік, е, ну, виходить, викинув. От, або треба якийсь інший придумати, щоб якось зливати цю воду. Туди якось зробити, да? Чи може якось інше, трохи по-іншому. Ну, щоб зливати цю воду. Бо цей датчик постійно викручують, ну, вроді недовго, але все одно воно трохи займає часу, то трохи воно напряжно. От, зливає, потім закручує, потім е, знову заливай воду і таке, коротше. От, тепер антифриз залив, де і все, і не парись. Завів собі трактор, де й поїхав. Ну, одне, що треба буде зробити, е, в мороз, да, він, е, скажете, можливо, хтось із вас скаже, що воду краще, бо залив гарячу воду, ну, закип'ятив чайник, залив е, воду, вона якби прогріває блок. Ну це да, я згоден з вами. Воно прогріває, тоді масло теж прогрівається і воно якби двигуну легше завести. От, але, е, що я хочу сказати, якщо на антифризі, просто що не треба буде зливати, заливати, оце одне, що плюс. А на рахунок того, що е, буде хуже запускатись, да, бо холодно, буде антифриз холодний і буде погано запускатись, то дивіться, я хочу зробити е, на свій тракторець, е, получається, е, свічу розжарювання поставити.
А что, так можно было, что ли?
От, вивести собі десь кнопку, ось у мене отвори є, тут а можна тут десь буде зробити його, такий тумблер там чи якусь кнопочку, щоб включив, воно там підігріло повітря і цей, і тоді запускати. Ну це в подальшому, хлопці, є в мене такі плани по поводу модернізації і доопрацювання е, даного апарата, скажімо так, даного мототрактора Кентавр сто шістдесят Б. Ну, от, тому, друзі, хто ще не підписаний, підписуйтесь обов'язково на мій канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. От, по поводу, що краще заливати, антифриз чи воду. От, і, в принципі, пишіть, як ви робите, чи ви заливаєте в свої мототрактора антифриз чи воду все-таки. Та й таке, в принципі, все.
Трактор я підготував до холодів, так сказати, бо передають ноль, я ж кажу, вода може замерзнути, а мені ще треба буде трошки попрацювати, і не буде часу з тою водою заливати, зливати. Ось, мені треба буде ще виорати тут десять сотих, потім е, там ще один город поїхати, там скільки, не пам'ятаю, чи там п'ять, п'ять сотих, здається, біля, ну там інша в мене ділянка теж городик є невеличкий. Ось, там картопля була теж е, посаджена. Тут картопля, виходить, біля хати, і знизу гарбузи були. Оце ви бачили відео з фрезуванням. Хто ще не бачив, до речі, переходьте, подивіться, де я фрезував город. Ну не то, що фрезував, просто поверху трошки це зілля, щоб його трошки посікло. От, щоб було потім е, легше його переорати, виходить. Да і все. Залишилось вивести гній і потім я все переорати. І це я зніму на відео якось в подальшому, подивитися, як буде е, час да можливість, я постараюсь для вас зняти і показати це все. Тому, друзі, дякую всім за підтримку мого каналу, е, мої відео, і люди зможуть також побачити е, різну інформацію, да, ту, що я знімаю і розказую на своєму каналі, і показую е, в роботі цей тракторець. Для когось, може, це буде корисне, і мої відео зможуть вплинути також на покупку, допустим, даного трактора чи навісного до нього.
Будь ласка, не робіть цього.
Ось. Щоб показати, що дійсно цей мототрактор щось може, для яких цілей він, ну, для яких робіт він призначений. Тому, друзі, як будете поширювати, то це буде супер. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока. Антифриз заберу, ще пригодиться. Тут ще не раз буде. Через рік там чи через скільки там замінимо, можливо. Ну як можливо? По-любому треба буде замінити, бо той буде теж, я думаю, з часом він буде мутнуватий ставати, тому якраз ще тут дві з половиною літри десь залишилось. Ну і що, розберемося якось. Коротше, друзі, все, пока. Пошов я. Бо ще роботи багато. І вже темніє.